двадцять дев'яте червня, ще в нас цього року трошки наріс і нац-, наросли і нацвіли клематіси. Колись я їх купила ще в Херсоні ще до клятого вторження малесенькими. І ось вони нарешті трохи підросли. Я купляла десь шість чи скільки тоді кущиків. І на зараз вижило три. Е, і це оцей цікавий, назву я точно напишу в, в назві відео, Канікозей, чи якось так, японський такий типу вид, що вони такі білуваті, зеленкуваті, і оце він дуже непогано вижив. А поруч з ним впереміж, на жаль, пропав ще один красивий. Я напишу сорт. Я прям засмучена, бо минулого року він вперше нормально трошки зацвів, і я сюди до нього ближче забрала ще менші. І бачите, він напускав бутонів і раптово чомусь, ото як з тими, як кажуть, що клематіс є, є, а потім щось з ним трапляється, і він прям весь висихає за дві секунди. Поливали там всіх однаково, але чомусь щось йому трапилось, і він прям пропав. Хоча був більший кущ, ніж оцей, що зацвів. Це мене дуже дивує, не знаю, не, напевно, не буду більше експериментувати з цим. От такі вони цікаві ці квіточки. Я не можу сказати, що вони дуже крупні. Я потім подивлюсь в опису сорту, чи це він. Сподіваюсь, що це не пересорт. Чи кані козей, чи кози. Ну, щось таке, японська якась назва. Але ось так вони виглядають. Цікаво ці квіточки. І насправді у мене тут ще... А, отут ще зверху трохи нацвіло, і він так сміливо почав повзти на, нагору. Це ми поклали арочку тут трохи, то в них нарешті з'явилася опора. Я сподівалася, що це буде суміш блакитних і білих цих квітів, але чомусь, ну, просто блакитний мене прям засмутив і зник дуже раптово і несподівано. Але ще тут поруч ще один, я прям таки не замовляла, це щось вирісло, виросло дрібне, але воно живе. Дрібненькі квіточки, але такі досить пухнасті, багатенько. Теж попідростав. Пошукаю, що це можливо за назва сорту, бо поки складно сказати. Але він теж такий світлий, але дрібніші квіти і трошечки мають якусь рожеву гамму. Ну, я не сподівалася, я замовляла якісь червоні, там ще якісь, і виросло все якесь біле. <laughs> І ще третій поки сюрприз, я так і не бачила, а три вже, на жаль, бачите, пропали. Один був гарний блакитний, і я його боюсь, що втратила. Я не знаю, я, звісно, буду поливати, та щось не схоже, що він відросте через це. От такий рік дивний цього разу. Зараз ще крупненько покажу. Може, хтось ще буде собі придивлятися. Ну, я не можу сказати, що я в захваті. Я взяла чисто раз на пробу і, напевно, більше не буду в це вкладати гроші. Вони, ну, воно того, мені здається, ну, я не можу... Така конституція дуже тендітна, що ти не розумієш, воно живе чи мертве, живе чи сухе. І вони всі такі, особливо навесні, це трохи Е, змушує задумуватись, його треба вже зрізати, може він вже вмер, чи він ще живий. І потім починаєш тільки помічати, коли там оживають ці, е, господи, брунючки наступного року. Тож я не думаю, що я куплю ще якусь таку ліану. А я в разі чого сюди нарешті заберу аристолохію, і на цьому мої скитання завершаться. Та й таке, а так що зверху покажу. Ну такий. Не можу сказати, що я в захваті від клематісів, але може просто треба почекати.